Подивимось сьогодні на колоді Театр ляльок, на що вам потрібно звернути увагу просто зараз. Давайте подивимось на сьогоднішній день. Що потребує вашої уваги найбільше? Тут ви повинні якось постійно час зайнятий тим, або накопиченням грошей, або зароблянням грошей, або якоюсь вибудовування якоїсь стабільності в своєму житті. Тут е, дуже багато сил затрачено, таке відчуття, що вже е, тут якась хронічна втома. Тут звернути увагу на себе, звернути увагу на свою інтуїцію, в першу чергу прислухатись до себе. На яку сферу життя треба звернути увагу найбільше? Тут як ніби не вистачає позитивних емоцій, карти таких розчарування, болі, дуже багато сил затрачують. Це як повсякденне ваше життя, от ваша діяльність. Відстоювати свою позицію, свою думку, можливо, в певний момент якось віддалятися від всіх, у вас є вже певний досвід, і далі діяти, але тут якось як закриваєтесь від негативних емоцій, можливо, ви їх відчуваєте, але не хочете їх підпускати до себе. Та, тут е, будуть зміни. Карта Колеса Фортуни, якийсь процес е, циклічний, або він завершується. Угу. Треба бути хитріше, розумніше, щоб це все завершити. Або вже є якась напруга. Але зміни будуть. Добре. Давайте подивимось, чи в найближчий час зміниться ситуація на краще. Найближчий час. Тут як вам треба взяти шанс, так, досить швидко. Можливо, хтось вам щось повідомить, це дзвінок чи переписка, якась радість, зустріч з близькими людьми. Вибрати, якщо вам це цікаво, і рухатись в цьому напрямку. Тобто вам треба змінити напрямок, щоб отримувати